Мене звати Милайло Оран Іванович. Я є координатор Закарпатської області ГО «Фінансовий Майдан». Ми сьогодні проводимо всеукраїнську акцію збір підписів про відставку Гонтаревої, голови Національного банку України. Дані палатки знаходяться на даний момент в місті Хуст та місті Виноградові. Дана акція проводиться по всій Україні, по всіх містах. Будемо проводити в Мукачеві, Тячеві, Віршаві, всюди. Але то все буде проходити
Ще що
поступово. Ми є громадська організація, яка об'єднала в себе всі громадські організації України. Ми, ми самі, ми не є ні ніяка ні політична організація, ми є просто громадська організація, яка проводить дану акцію. Будь ласка, люди, залучайтеся, підходьте, підписуйтесь, показуйте свою волю народу. Показуйте, що народ обирає владу, а не влада обирає народ.